А ми будемо зараз переходити до наступного блоку питань, і це інші питання по роботі з BAS. Передаю слово Ірі.
Дякую, Світлано. Так, переходимо до блоку інші питання по роботі в BAS. Питання різні, цікаві, тож почнемо. Зараз зроблю демонстрацію свого екрану. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо бачите його. Угу. Так, є, добре. Тож починаємо. Перше питання отримали там від Валентини. Чи можливо в BAS Бухгалтерія проводити валютні операції? Так, можна, в програмі можна проводити операції куплі-продажу валюти, розрахунки валюті з нерезидентами, видачу підзвітній особі коштів у валюті. Для того, щоб в програмі включити можливість проводити валютні операції, необхідно зайти в головне, параметри обліку і на вкладці «Банк і каса» відмітити «Ведеться облік розрахунків у валюті». Далі переходимо у валюту і потрібно додати валюту, яку будемо використовувати. Для цього заходимо по класифікатору, виділяємо і натискаємо «Обрати». Далі для того, щоб налаштувати автоматичне завантаження курсів валют, щоб не вносити їх постійно вручну, це можливо реалізувати завдяки сервісу RDI, про який Рита вже розповідала. Ми заходимо в картку валюти і відмічаємо «Завантажується з інтернету». Після цього при запуску програми курси валют будуть завантажуватися автоматично. Далі, для того, щоб правильно налаштувати розрахунки з контрагентами, зараз розглянемо створення картки контрагента і договору. Відкриваємо довідники, контрагенти. Обов'язково потрібно вказати, якщо наш контрагент є нерезидент, ми проставляємо відмітку «не є резидентом». І далі переходимо до договору.
В договорі ми вказуємо валюту ведення взаєморозрахунків. І далі нам потрібно обрати ведення взаєморозрахунків. У нас буде по договору в цілому чи за документами розрахунків. Якщо ми обираємо по договору в цілому, то тоді в нас будуть розраховуватися курсові різниці за середньозваженим курсом валют. Якщо ми обираємо за документами розрахунків, в такому випадку буде використовуватися історичний курс валют. В випадку, якщо ми обираємо за документами розрахунків, обов'язково потрібно також в параметрах обліку перевірити вкладку «Розрахунки». Повинна стояти відмітка за документами розрахунків. Також для валютних операцій не рекомендуємо вимикати авансові рахунки для коректного розрахунку курсових різниць. Це основні налаштування. Далі вже можемо переходити, створювати документи. В момент проведення документів можуть виникати курсові різниці. В програмі вони розраховуються автоматично. Є операційні курсові різниці, які виникають при погашенні або надходженні валюти на рахунок, якщо в нас це друга подія. Курсові різниці при купівлі-продажу валюти і переоцінка валютних залишків на дату балансу при проведенні закриття місяця. І переходимо до наступного питання. Питання від Марини. Дуже важливе питання. Дякую, що Марина надіслали нам його. Це ручні операції можливі без помилок в конфігурації BAS Бухгалтерія. Це питання актуальне також для всіх інших конфігурацій. Ну, відповісти на це питання можу можливо. Потрібно розуміти, насправді, коли ми вводимо операції вручну, де в обліку дані по цій операції повинні відображатися, щоб в подальшому не виникло питань при формуванні документів та звітів. Наприклад, нарахування єдиного податку можливо реалізувати тільки через операції, введені вручну. Таке питання якраз нам надіслала Тамара. Зараз покажу, як провести таку операцію. Операції введені вручну.
Відкриваємо, і тут ми вручну задаємо проведення, які нам потрібні, і вказуємо необхідну суму. В випадку нарахування єдиного податку ми вказуємо кредит 6414 і вказуємо витратний рахунок. На що б хотіла звернути увагу при проведенні ручних операцій, це обов'язковість заповнення субконто. Коли ми обираємо рахунок, програма автоматично нам підставляє, які субконто до цього рахунку потрібно заповнити. Ми про це спілкувалися, коли розбирали 231 рахунок. Так же само по всім іншим рахункам, коли ми обираємо, не пропускати, заповнювати для того, щоб в подальшому не виникало помилок при формуванні документів, звітів і так далі. Що ще можу додати? Наприклад, привести інший приклад, це часто зустрічаємось, коли коригування взаєморозрахунків з контрагентами проводяться ручними операціями. От такі операції якраз не рекомендуємо проводити в такий спосіб, бо крім бухгалтерського обліку, він ще прописує регістри, які потім впливають на формування документів ПДВ та формування звітів. Тому, щоб уникнути помилок, будь-які коригування взаєморозрахунків з контрагентами рекомендуємо проводити документом коригування боргу. У мене якраз наступне питання від Вікторії, як в програмі провести списання кредиторської заборгованості, якраз розберемо, як заповнюється даний документ. Відповідаючи на це питання, для того, щоб в програмі провести списання кредиторської заборгованості, ну не тільки кредиторської, ми проводимо це документом коригування боргу. В випадку даної ситуації ми обираємо вид операції списання безнадійної заборгованості, вказуємо контрагента, валюту, обираємо вкладку «Кредиторська заборгованість». Документ можна заповнити автоматично даними по залишкам взаєморозрахунків і проставляємо суму. Поля всі програма заповнює автоматично. На вкладці «Рахунки» нам потрібно вказати статтю доходів і далі проводимо документ. Дивимося проведення, і програма нам списала з 631 на 717. І також у нас, окрім бухгалтерських проводок даних по регістру, в нас також є дані по регістру придбання податковий облік.
Тому, якщо в програмі є типовий документ для проведення операції, звісно, рекомендуємо ним користуватися, не проводити ручними операціями для того, щоб уникнути помилок. Якщо, наприклад, ми не знаємо, чи є в програмі документ, яким можна провести операцію, в програмі є дуже зручна функція, так скажемо, підказка, вона знаходиться в головне – вести господарську операцію. І тут ми можемо в програми, так скажімо, запитати, яким документом нам потрібно ось таку операцію провести. У випадку, наприклад, нашої першої ситуації нарахування єдиного податку, ми так і вказуємо, що нам потрібна ось така проводка, і ми її можемо, програма показує, що ми її можемо провести тільки ручною операцією. Далі, наприклад, нам потрібно списати кредиторську заборгованість. Ми так і можемо ввести в пошуку в зміст операції списання кредиторської, і програма також нам показує варіанти. Ми бачимо, що якраз списання кредиторської заборгованості, да, вітчизняному постачальнику, ми можемо провести це документом коригування боргу. Дуже зручно, тож користуйтеся, будь ласка. І переходимо до наступного питання. Питання від Марини. Як вірно внести до програми операцію? В Марини така ситуація, в неї в січні був виставлений рахунок на оплату на 61 тисячу. Був проведений авансовий платіж, контрагент зареєстрував податкову накладну. В лютому керівники домовляються про інше і виставляється інший рахунок на суму 73 тисячі, зовсім на інший товар. Контрагент реєструє додаток 2 до податкової накладної з типом причини 103 повернення. І Марина пише листа на зарахунок авансового платежу з рахунку 1 на рахунок 2. Робить доплату і контрагент реєструє податкову накладну на 73 тисячі на другий рахунок. Як такі операції провести в програмі вірно? Зараз покажу. На прикладі в мене є два рахунки, рахунок 1 і рахунок 2. І дивимося, які документи проведені для того, щоб в програмі все правильно закрилося. Списання з банківського рахунку – це перша оплата 61 тисячу. Є реєстрація податкової накладної на 61 тисячу.
Далі, після того, як керівники домовилися про те, що буде інший рахунок на іншу позицію, на іншу суму, контрагент реєструє розрахунок коригування, повернення авансового платежу. У нас є реєстрація вхідного документу, розрахунок коригування, повернення авансового платежу на 61 тисячу. І в нас є коригування боргу. Також в цьому випадку ми використовуємо цей документ для того, щоб перенести авансовий платіж з рахунку 1 на рахунок 2. В даному випадку в нас буде вид операції перенесення заборгованості. І ми вказуємо рахунок 1 і вказуємо документ розрахунків, на який нам потрібно перенести, рахунок 2. Все, по цьому документу, по рахунку першому, ми потім подивимося проведені. У нас повністю всі, і 631, і по ПДВ, всі рахунки закриті. Документи теж хочу додати, що в цьому випадку в нас всі документи проведено без ручних коригувань і без ручних операцій. Всі проведення сформовані по документам автоматично. І дивимося другий рахунок. Списання з банківського рахунку – це в нас доплата 12 тисяч на рахунок 2. Коригування боргу – це той же документ, що ми по першому рахунку переглядали, перенесення авансового платежу. І реєстрація податкової накладної вже на суму 73 тисячі. І якщо ми подивимося звіти, мій договір за документами розрахунків, і ми бачимо, що в нас по рахунку 1 взаєморозрахунки закриті, і в мене є оплата по рахунку 2 на 73 тисячі. Далі можемо переглянути по ПДВ проведення. Також одразу хочу показати, бачила, було питання в чат, як можна відкрити оборотно-сальдову відомість одночасно декілька для того, щоб провести аналіз.
Оборотно-сальдову відомість ми натискаємо правою клавішею миші і обираємо «Відкрити нове». І в такому випадку у нас відкриваються дві оборотно-сальдові відомості і можемо вже аналізувати необхідну інформацію. Далі дивимося рахунок 6442. Бачимо, що в нас по першому немає проведень, все добре, і по другому також у нас 6442 закрито, тому що в нас вже виписані всі податкові накладні. І переглянемо 6441. Також ми бачимо тільки по рахунку 2 кредит 6441, як і повинно бути, він закриється автоматично при надходженні товарів та послуг. Таким чином можна провести дану операцію. По другому рахунку також в нас все проведено автоматично, без ручних коригувань і ручних операцій. Так, далі теж питання по оборотно-сальдовій відомості від Олени. Не зберігаються настроювання оборотно-сальдових відомостей. Для того в програмі по замовчуванням відкривається, коли ми відкриваємо оборотно-сальдову, відкривається останнє налаштування, які ми робили. Для того, щоб зберегти декілька налаштувань, в налаштуваннях ми обираємо «Зберегти настройки». Вказуємо назву, наприклад, зберегти, сформувати. І якщо нам потрібно обрати відповідні налаштування, то ми обираємо «Вибрати настройки» і з переліку обираємо необхідні. Так можна створювати декілька налаштувань і автоматично їх вибирати, кожного разу не переналаштовувати оборотно-сальдову відомість. Так, наступне питання від Анни. Як в програмі відображаються товари в дорозі? В програмі це можливо реалізувати через склад. Створити склад, так і назвати його товари в дорозі, і коли ми відвантажуємо товари, то ми спочатку переміщуємо їх з основного складу на склад в дорозі, і потім, коли вже пункт призначення товар вже доїхав, і тоді вже ми формуємо видаткову накладну зі складу товари в дорозі. Тобто таким чином це можливо в програмі реалізувати.
Так, наступне питання від Тетяни. Як можливо буде робити продаж товару, який був придбаний під час перебування на 2% військовий стан при поверненні до ПДВ? В такому випадку в програмі потрібно змінити податкове призначення наших запасів. Зробити ми це можемо через операції «Зміна податкового призначення запасів». Створюємо документ. Тут обираємо наші номенклатури. Документ повністю заповнюється автоматично. Єдине, що нам потрібно вказати, це нове податкове призначення. Тобто ми змінюємо з неоподатковується ПДВ на оподатковується ПДВ. Проводимо документ, і програма робить нам проведення з 281-го не оподатковується на 281 оподатковується. Після цього вже зможемо проводити продаж товарів, коли ми вже являємося платниками ПДВ. Переходимо до наступного питання. Питання від Юлії. Де в BAS бухгалтерія прописати розмір добових, аби вони автоматично підставлялися у розрахунок в авансовому звіті? Розмір добових в програмі не вказується автоматично для автоматичного підстави в самому документі авансовий звіт. Його ми вказуємо безпосередньо вже в самому документі. Автоматично він не буде заповнюватися. Йдемо далі. Питання від Людмили. Як швидко перепровести операції за певний період? В програмі є можливість перепровести документи двома способами. Перший ми рекомендуємо робити перед закриттям місяця завжди, для того, щоб відновити послідовність проведення документів. Це можливість перепровести всі операції за обраний період. Зробити ми це можемо в операціях, групове перепроведення документів. І тут ми обираємо період, рекомендуємо проставляти, виводити інформацію повідомлення, інформаційні повідомлення і натискаємо «Виконати». Програма повністю нам перепроведе всі документи за вказаний період. І також, якщо нам просто потрібно перепровести якусь групу документів, наприклад, як Рита показувала в блоці ПДВ, ми по контрагенту можемо виділити документи і перепровести. Так само ми можемо зробити в будь-якому реєстрі. Наприклад, ми відкриваємо надходження товарів та послуг.
Обираємо, виділяємо документи, правою клавішою миші відмітити проведення і провести документи. І таким чином документи також будуть перепроведені. Так, рухаємось далі. Питання від Олени. Як в програмі провести модернізацію основних засобів та МНМА? Розглянемо конкретний приклад. В мене є на 104 рахунку аудіо-відеосистема, і мені потрібно її модернізувати. В програмі для того, щоб провести накопичення наших витрат, які потім будуть списані як модернізація, ми проводимо документи надходження товарів і послуг, якщо в нас є послуги, які нам надали, і також, наприклад, вимога накладна або списання товарів для того, щоб списати матеріали на модернізацію. В моєму випадку в мене є послуга по ремонту аудіо-відеосистеми. Ремонт аудіо-відеосистеми. В випадку списання матеріалів або послуги обов'язково ми вказуємо рахунок витрат 1522 і вказуємо об'єкт будівництва. Об'єкт будівництва – це такий елемент, який накопичує в собі всі витрати, які потім будуть списані на модернізацію нашого основного засобу. Створюється він в довіднику, найменування вказуємо так, як нам зручно. Проводимо документ. І після того, як уже всі витрати в нас проведені, далі переходимо в основні засоби, модернізація та ремонт основного засобу. Створюємо документ. Вид поліпшення вказуємо модернізація, об'єкт будівництва вказуємо наш ремонт аудіо-відеосистеми, вказуємо рахунок 1522 і натискаємо «Розрахувати суми». Програма автоматично закумулювала нам всі витрати, які ми накопичували на нашому об'єкті будівництва. Далі обираємо наш основний засіб і натискаємо «Заповнити для списку ОЗ». Програма автоматично заповнила нам табличну частину, сума поліпшення, строки використання.
Проводимо документ і бачимо, що в нас проведення з кредиту 1522 на 104. І в наступному місяці, після проведення модернізації, в нас вже закриття місяця буде списана амортизація з урахуванням модернізації. Хотіла б також додати, що якщо в нас необхідно в момент модернізації основного засобу поставити на паузу нарахування амортизації, то в такому випадку перед накопиченням витрат на початку нам потрібно провести документ параметри амортизації основного засобу з типом зміна стану основного засобу. В цьому документі ми обираємо наш основний засіб, і для того, щоб поставити на паузу нарахування амортизації, відмічаємо «впливає на нарахування амортизації» і проводимо документ. Після того, як в нас проведена вже модернізація основного засобу, для того, щоб включити нарахування амортизації, ми проводимо цей же документ зміна стану ОЗ, але вже без відмітки впливає на нарахування амортизації. Також відмічу, що документ вступає в силу з наступного місяця після проведення. Тобто, якщо ми ставимо на паузу нарахування амортизації, проводимо його в лютому, то амортизація не буде нараховуватися, починаючи з березня. Тож, для того, щоб провести модернізацію основного засобу, якщо потрібно поставити на паузу нарахування амортизації, робимо зміна стану ОЗ, далі накопичуємо витрати на модернізацію документом вимога накладна, надходження товарів та послуг, робимо документ модернізація основного засобу і далі для того, щоб відновити нарахування амортизації, створюємо документ зміна стану основного засобу. По модернізації проведення по малоцінним необоротним активам схема модернізації така ж. Єдине, що якщо в нас обліковуються на 112.2 кількісно, то тоді ж ми модернізацію провести не можемо. А якщо вони в нас пооб'єктно, то ми їх модернізуємо таким же чином, як і основний засіб, ті ж самі документи. І розглянемо останнє питання в блоці «Інші питання від користувачів». Питання від Лариси. Закриття рахунку 79. 79-й рахунок в нас закривається документом визначення фінансових результатів.
В документі є дві відмітки: це закривати доходи та витрати на рахунок 79. В такому випадку у нас рахунки 7-9 класу списуються на 79. Якщо нам потрібно списати 79 на 44, то тоді ми вже ставимо другу відмітку розраховувати прибуток-збиток на рахунок 44. Рекомендуємо її ставити наприкінці звітного періоду, поквартально чи наприкінці року. І після проведення в нас 79-й списується на 44-й. На цьому в мене все. Це було останнє питання зі мною. Далі буде ще багато цікавих питань по іншим ділянкам. Бачу також, що були питання в чат. Нагадаю, що сьогодні відповідала на питання, які нам надіслали заздалегідь. Всі питання, що в чаті, обов'язково опрацюємо та після зустрічі перетелефонуємо. Дякую всім за увагу та передаю слово Світлані.